Сьогодні відкриваємо сервісний центр в Тернополі. Як сказав сьогодні Пітер, це така безпрецедентна подія в регіоні два в John Deere, що дилер відкриває за дванадцять місяців другий аутлет. При тому ж ще й в одному тому самому місці. Це рішення ми прийняли досить швидко, тому що була можливість розмістити наш сервісний центр в кращому місці, зробити його більшим, зручнішим, просторішим для комфорту в роботі з клієнтами. Тому, звичайно, ми його швидко прийняли, швидко запустили в роботу. І сьогодні є результат цієї роботи. Ми відкриваємо його, запросили гостей. Для нас є це дуже важливим, так як це регіон, з якого ми почали наш бізнес. І, напевно, що на сьогоднішній день це є наш найсильніший регіон, так як ми тут вже третій рік працюємо з John Deere. Тому це знакова подія, це наш перший крок в розвитку якраз наших сервісних центрів в регіоні. І я сподіваюся, що цю традицію ми десь збережемо і будемо намагатися кожні дванадцять місяців відкривати новий аутлет, не гірше за цей, можливо, навіть кращий, для того, щоб клієнти були задоволені нашою роботою і розуміли, що в них є надійний партнер в регіоні.
Wir haben uns heute hier versammelt, um die Eröffnung von Agrosems neuen Outlet äh, zu feiern, gemeinsam mit unserem äh, Kunden und natürlich auch mit unserem großartigen Team von Agrosem. Wir möchten ganz besonders darauf hinweisen äh, und sind wirklich stolz darauf, dass äh, Agrosem ein Outlet, ein zweites Outlet innerhalb von zwölf Monaten eröffnet hat, nur auf Grundlage dessen, weil sie einen noch besseren Platz gefunden haben, um unsere Kunden noch besser bedienen zu können. Wir möchten klar herausstellen, dass wir das nicht als John Deere verlangt haben. Das war freiwillig. Es zeigt das große, große Commitment, das äh, Agrosem äh, gegenüber John Deere, der Marke John Deere, aber auch gegenüber den Kunden hat. Und wir sind wirklich dankbar dafür.
Був уже на сервісному центрі, бачив склад, бачив відношення, це все мене задовольняє, то я надіюся і надалі працювати з фірмою «Агросем».
У нас є зараз шістнадцять екіпажів, укомплектованих спецінструментом і ручним інструментом для ремонту сільськогосподарської техніки. От, взагалі в сервісній службі повністю на наші ті регіони працює більше двадцяти чоловік. Тобто ми шістнадцять беремо інженерів і з ними деякими працюють люди молоді, які прийшли навчитися тому ремеслу. Власне, ми займаємося не тільки ремонтом сільськогосподарської техніки, але й ми так само проводимо навчання для операторів, які працюють на цій техніці. Не тільки для операторів, так само для механіків клієнта, для їхніх підрозділів, інженерів, для того, щоб вони краще зрозуміли і використовували правильно цю техніку. От, ми маємо, мали змогу зробити тут великий гарний навчальний клас, в якому будуть проходити якраз зимовий період, коли аграрії е, фактично не працюють, займаються ремонтом техніки і навчаннями. Ми їх запрошуємо сюди. У нас є список клієнтів, вже є е, розроблені програми. Це спеціальна програма розробляється під кожного клієнта, чим би він хотів, які знання би він хотів вкласти в своїх операторів чи самих механіків. І для того в нас є тут близько майстерня, близько поруч клас, де вони після теоретичних занять перейти до практичних, навіть щось порухати своїми руками, як один з клієнтів сьогодні запитав мене, чи можливо, я кажу, звичайно, ми всіх запрошуємо, тільки раді тому будемо, якщо з більшими знаннями оператори почнуть працювати на цій техніці.
Продати – це не головне. Продати – це перший крок. Головне – якісно, вчасно обслужити цю техніку, бути завжди близьким до клієнта. Для цього ми це все робимо. Тут працюють справжні професіонали, які готові завжди прийти вам на допомогу, завжди підтримати, підказати.